Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Рада тебе бачити. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Подивимося?
Здрастуйте, любі дітки! Як поживаєте? How are you? От ми й зустрілися знову на уроці англійського алфавіту. Сьогодні ми вивчимо літеру М. Ось який вона має вигляд, погляньте. Вам, дітки, цікаво дізнатися, чи є в мене історія про літеру М? Ну, звісно, є. Правда, там трошки страшно наприкінці, ну гаразд. Listen, тобто слухайте. Жила була маленька мавпочка, англійською monkey. Мавпа monkey. І от якось вирішила вона послати вітальну листівку своїй подрузі мишці Mouse. Мишка Mouse. Взяла мавпочка monkey листівку і понесла її на пошту. Але пошта була так далеко, а мишка Mouse жила зовсім поруч від мавпочки. Та мавпочка дуже хотіла відправити листівку саме поштою і тому вирушила у подорож. Йшла monkey, мавпочка, цілий місяць, а місяць англійською month. Місяць month. Спочатку вона йшла зеленим лугом, луг meadow. Потім піднімалася на гору mountain. Луг meadow, гора mountain. А коли спустилася з гори, то побачила маленький будиночок з поштовою скринькою. Поштова скринька mailbox. Поштова скринька mailbox. Опустила вона листівку в mailbox і пішла назад додому. Коли через місяць month мавпочка повернулася додому, мишка вже чекала її на ганку свого будиночка з листівкою в руці. Мишка й каже: "Ну навіщо ти так далеко ходила, щоб подарувати мені листівку? Простіше було б занести її просто до мене додому. Заходь но в гості". Коли мавпочка увійшла, мишка їй каже: "Поглянь у дзеркало". Дзеркало англійською mirror.
Дзеркало.
Mirror.
Мавпочка подивилася в дзеркало, злякалася і як закричить: "Ой, чудовисько!"
Monster!
І кинулася навтьоки. Річ у тім, що доки мавпочка ходила на пошту, то цілий місяць жодного разу не вмивалася. Вона стала дуже мурзатою і сама себе злякалася. Ну як вам, дітки? Сподобалась моя історія? Я впевнена, що ви всі добре запам'ятали цю літеру. Але давайте подивимось на неї ще раз. Наш урок закінчено. Goodbye, kids. До побачення.